Вітаємо вас! Ви дивитесь «Подільську панораму». В студії Антон Довлатов, сурдоперекладач Ольга Рибак. Сьогодні у випуску про такі події. Про липових пільговиків. На Хмельниччині планують очистити ряди пільговиків від випадкових людей. Співпраця заради добробуту. Очільники сільських громад краю обговорили варіанти вирішення спільних проблем. Про спорт. Гандбольна команда Вищої ліги «Хмельничанка» в вихідні зустрічалася з київською командою «Університет». Обласна влада хоче знати в обличчя кожного пільговика і з'ясувати, чи справедливим є те, що держава йому допомагає. Розібратися зі списками пільговиків регіонам наказав президент Віктор Янукович під час засідання Кабміну. Нині в Україні різними пільгами користується кожен третій житель. Виходить, що майже третина населення держави чи інваліди, чи чорнобильці, чи то діти війни. В правдивості цих цифр сумніваються і в столиці, і в облдержадміністрації. На Хмельниччині зроблять все можливе, аби соціальні виплати отримували лише ті, хто на це заслуговує, заявив на прес-конференції губернатор Василь Ядуха. Липових пільговиків незаслужених грошей позбавлять.
тринадцять мільйонів або третина населення України – це пільговики. В Європі, якби почули, не повірили б. Щоб забезпечувати всіх соціально незахищених українців допомогою, у рік треба суму, яка рівна п'яти державним бюджетам. Чим думали колишні урядовці, коли призначали, і судді, коли присуджували пільги кожному третьому, невідомо. Натомість нині відомо інше. Пільги в Україні повинні отримувати лише ті, хто їх справді заслужив. Так сказав президент.
Поставлено завдання, в тому числі головам обласних державних адміністрацій, і ми вже до цієї роботи приступили, чітко визначити, кінець кінцем, незахищені конкретно верстви населення, от і саме їм має бути адресовані пільги.
Скільки пільговиків в Україні залишиться після ретельних перевірок, поки що ніхто не знає. Але жити їм гірше не стане, вважає глава держави, бо виплати збільшать.
Коли чорнобильці пікетують Верховну Раду, всі розуміють, що ніхто, мабуть, і не читав бюджет дві тисячі дванадцятого року, де чітко написано, що пільги для цієї категорії людей в дві тисячі дванадцятому році збільшуються на двадцять п'ять відсотків. Тобто, а ріст планується економіки дванадцять відсотків.
Поліпшиться життя українців і від запроваджених реформ, переконує влада. У наступному році триватиме реформування галузей освіти, охорони здоров'я, житлово-комунального господарства. До логічного завершення хочуть довести земельну реформу. При цьому і президент, і уряд, і облдержадміністрація на місцевому рівні обіцяють дослухатися до думки людей.
Будемо працювати спільно з громадами, спільно приймати рішення і обов'язково працювати так, щоб бюджетні кошти використовувалися за цільовим призначенням.
На минулому тижні Василь Ядуха віч-на-віч розмовляв з президентом країни. Губернатор звітував про виконані доручення і добивався для області преференцій. Глава держави обіцяв допомагати чим зможе. Хмельниччина цього заслужила, вважає Василь Ядуха. Область чи не єдина в державі не має в цьому році жодного мінусового показника. Не допустила зростання зарплатних боргів та збільшення безробіття.
Ми отримали вкотре Повне розуміння президента України. Мені надано ряд доручень по наведенню порядку, відповідальності кожного з нас і, звичайно, безпосереднього покращення роботи з населенням.
Вікторія Бакалець, Іван Мовчан, Подільська панорама.
Нагадаємо, біля держустанов в Києві пільговики відстоюють свої права. Ситуацію пояснює президент Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль України» Юрій Андрієв.
Есть возмущение людей, которых обманули, прекратили выплачивать пенсию. Возмущение понять можно, но нужно понять и тех, кто не в состоянии выйти на такие выступления. Те, которые к болезням прикованы, что сирота свои четыреста гривен получит после кого? После того, как удовлетворят все судебные решения? Нет, конечно. Поэтому Союз Чернобыль Украины относится рационально к решению всех этих проблем. Нужно рассматривать их в комплексе, но ни в коем случае нельзя позволить себе, чтобы одну социальную группу, небольшую, удовлетворяли за счет ликвидации социальных программ для всех остальных миллионов чернобыльцев Украины. Мало того, Союз Чернобыль почему не планировал свои выступления первого и второго? Я еще раз подытожу эту причину. Первое, не было причины. Второе, мог быть разорван союз с афганцами, а этот союз несет стратегическое назначение. И что только в союзе с афганцами мы добились такого конкретного диалога с правительством. И последнее. Мы подписали меморандум, и афганцы подписали, и мы. Если бы вышел Союз Чернобыль Украины, это означало бы, что мы меморандум разорвали собственными руками. И таким образом освободили бы правительство и в целом власть от выполнения тех обязательств, которые они взяли на себя.
У Дунаївцях голова обласної ради Микола Дерекот провів нараду з сільськими, селищними та міськими головами. Нагадаємо, подібне зібрання нещодавно відбулося у Старокостянтинові. Тепер і решті очільникам громад нагадали про співпрацю Асоціації сільських рад, актуальні питання впровадження земельної реформи та наповнення місцевих бюджетів.
Сільські, селищні і міські голови північної та центральної частини області приїхали у Дунаївці. Їх зустрічають веселі музики, але розмова попереду непроста.
Я не знав, що це настільки відповідальна і настільки важка робота, будня, щоденна, от, вирішуючи проблеми населення того чи іншого місцевого, ну, незалежно, чи це Княжпіль село, чи це Іванківці, чи там і так далі.
Головний біль у сільських голів зростає ближче до зими. У соціальних закладах потрібно забезпечити тепло, малозахищеним громадянам допомогти з дровами і знайти чим вулиці прочищати від снігу.
Немає поки. Але я думаю, як буде зима, то м, допомога якась буде і від інвестора, і від е, влади, яка в нас зараз є.
Вирішувати проблеми громад краще разом. Села та селища Хмельниччини об'єдналися у Всеукраїнську асоціацію, щоб разом дійти згоди, як жити далі.
Тому то перша, перша задача – розбудова, друга – створення потужної ради при регіональному відділенні Асоціації сільських селищних голів.
Не дрімати, а братися до роботи вже зараз, закликає очільників громад голова Хмельницької обласної ради Микола Дерекот.
Не тоді, коли Верховна Рада прийняла закон, і ми всі кричимо, що він не такий, як потрібно, а на стадії обговорення законопроекту ми повинні вносити пропозиції і відстоювати ці пропозиції. Тоді буде врахована кожна думка і буде прийнятий в Верховній Раді закон, закон такий, як потрібно нам.
Солодку цукерку ніхто з Києва просто так не дасть. Сільським головам потрібно на місцях шукати шляхи наповнення бюджету. Велику надію покладають на земельну реформу.
Дуже хочемо, щоб е, зараз, якщо вступить у закон е, в силу, в дію закон про ринок землі, хотілося б, щоб е, кошти, які будуть від продажу землі, від ринку, все ж таки поступали у місцевий бюджет. Бо від цього, напевно, буде і розвиток громад.
Не землею єдиною посадовці сільським головам радять залучати резерви для наповнення бюджету.
Позиція вже і президента, і уряду, що самодостатні повинні бути громади, це залежить в першу чергу від сільського голови, як він працює, як він бачить наповнення бюджету. Да, може на делеговані повноваження яких-то коштів не вистачає, але ми повинні побачити, це делеговані повноваження, а розвиток територіальної громади і соціально-економічний розвиток все-таки залежить чистого сільського голови.
З такими настановами очільники сіл поїхали додому, там у них багато справ. Юрій Курочка, Віктор Кривий, Подільська панорама.
Розповсюдження в Україні туберкульозу та вірусу імунодефіциту людини лікарі вже порівнюють з епідемією. Хмельниччина не виключення. Найгірше, коли ці дві недуги йдуть в парі. Така комбінована інфекція лікується значно гірше, а подекуди не залишає хворому шансу на життя. Як упередити появу коінфекції та уберегти здоров'я людей від цих недугів? Над цим розмірковували медики, представники виконавчої гілки влади, органів місцевого самоврядування, соціальні працівники, члени громадських організацій під час виїзного засідання обласної ради з питань протидії туберкульозу та ВІЛ-СНІДу в Полонському районі. Там побувала і наша знімальна група.
Місцем проведення ради цього разу обрали Полонський район. Принагідно запросили і сусідів із Шепетівщини та Старокостянтинівщини. Рік тому за темпами поширення тубінфекції ця територія була серед лідерів. Цього року є позитивні тенденції до покращення стану справ, однак цифри залишаються невтішними. Лише на кожних сто тисяч мешканців Полонщини шістдесят двоє хворі на туберкульоз. сорок п'ять відсотків із них мають бактеріальну форму недуги. У частини мікобактерія поєднана із вірусом імунодефіциту людини.
При цьому Стандартні режими хіміотерапії, передбачені стратегією ДОТС, часто неефективні. Вилікування туберкульозу у ВІЛ-інфікованих досягається лише у двадцяти-тридцяти випадків. У значної кількості до двадцяти процентів рецидивує туберкульоз. Решта хворих помирають протягом одного-трьох років від прогресування туберкульозу.
Із майже п'яти сотень вперше виявлених цього року хворих на туберкульоз у понад сорока наших земляків комбінована недуга, ускладнена вірусом імунодефіциту людини.
Інфіковане населення старшого віку. І ще є одна проблема. Більшість серед вперше виявлених вже другий рік підряд ми маємо серед сільського населення. Тобто людей, які е, мають меншу доступність до інформації, які більше зайняті працею зранку до ночі, і їм вже не до телевізора, не до газет, не до всього, про що ми часто говоримо.
Тому без об'єднання зусиль влади, медиків та громадськості подолати недугу практично неможливо, переконані фахівці. Чималі сподівання покладають на органи місцевого самоврядування.
Якщо ви заагітуєте і піднімете депутатів ваших місцевих, значить, це змінить ситуацію на краще. Ваше авторитетне слово буде для нас мати, для фтизіатрів, для медиків велике значення.
За прикладом далеко ходити не потрібно, авторитетне слово освітян та систематична робота в школах уже дала свої позитивні результати. На необхідності тіснішої співпраці наголошують і представники громадських організацій.
Якщо ми це будемо робити спільно з владою, спільно з медичними закладами, а саме з СНІД-центром, коли це буде скоординовано, ми дійсно зможемо подолати тоді епідемію ВІЛ-СНІДу на Хмельниччині.
Невирішеною проблемою залишається відсутність в Полонському районі пересувного флюорографа. Влада сподівається, що до кінця року він таки з'явиться, як і комп'ютер для створення електронної бази осіб, хворих на комбіновану інфекцію. А ще обіцяють наступного року виділити кошти з районного бюджету на придбання продуктових наборів для людей, хворих на таку соціальну недугу, як туберкульоз. І вірить, цей комплекс заходів у співдружності з медиками, освітянами та громадськими організаціями допоможе подолати епідемію. Анна Бендюх, Олександр Галянт для «Подільської панорами».
Перебоїв з водопостачанням в Хмельницькому найближчим часом не буде. Про це повідомляє адміністрація комунального підприємства «Хмельницькводоканал». Аварію, яка сталася на Чернелівському водогоні на минулому тижні, комунальники ліквідували. Поки що планових ремонтів не передбачається. Нагадаємо, в цьому році на ремонт та добудову другої гілки Чернелівського водогону з державного бюджету виділили тридцять мільйонів гривень. Обласна влада обіцяє прослідкувати, аби кошти були використані ефективно. Нагадаю, в ефірі головна інформаційна програма області. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого.
Як вберегтися від епідемії? Медики закликають подолян вчасно зробити флюорографію. Не зіграли, прожили. Справжню артистичну майстерність показали актори обласного муздрамтеатру в прем'єрі психологічного етюду «Він і вона». Про спорт. Гандбольна команда вищої ліги «Хмельничанка» в вихідні зустрічалася з київською командою «Університет». У справжню погоню переросло затримання правоохоронцями осіб, які займалися незаконною вирубкою лісу у Білогірському районі. Незважаючи на зухвалість злочинців, після довгого переслідування закононепослушних дроворубів затримали. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Самовільна вирубка дерев – чи не найбільша проблема усіх лісництв. Хмельниччина не виняток. Лише цьогоріч виявлено декілька груп, які самовільно заготовляли якісну деревину у Білогірському та Визяславському районах. Щоб вчасно давати відсіч зловмисникам, на базі лісгоспів області створено бригади чергових. Вони несуть вахту у лісах цілодобово. Саме завдяки оперативності таких патрулів та правоохоронних органів і було нещодавно затримано несанкціонованих дроворубів знову ж таки у Білогірському районі.
Були затримані лісопорушники, які самовільно зрізали п'ять дерев дуба великих діаметрів від п'ятдесяти сантиметрів до вісімдесяти. Це, ви знаєте, це сторічні і більше дуби. Відрізали цінну деревину від них, так звану фанерну сировину, завантажили на свій автомобіль і при виїзді з лісу їх затримали працівники Державної лісової охорони.
Як правило, самовільні рубки зловмисники організовують вночі або у вихідні дні.
У другій годині ночі по дзвінку майстра мені доповів, що у нас сталася самовільна рубка. Позвонив до чергової частини, викликали міліцію, яка приїхала, мене вдома забрала, яка я вийшов, щоб мене ніхто не бачив, що я виходжу з свого житла. Ми поїхали двома машинами, перекрили, я показав, яку дорогу треба перекривати. Вони втікали, ми доганяли, було перед нами машина ВАЗ двадцять один нуль вісім, яка не давала нам обігнати. Спереді йшла грузова машина ЗІЛ сто тридцять один, на якій була лісопродукція, машина підвищеним мотором, яка йшла більше ста кілометрів на годину. Ми її довго доганяли на протязі години, але догнали. Тільки зіла, прикрили дорогу, тобто затримали.
Збитки, які нанесли злочинці держави, становлять більше двадцяти тисяч гривень. А от відновлення лісу триватиме кілька років. Сергій Плехтій спеціально для «Подільської панорами».
Не зіграли, прожили. Справжню артистичну майстерність Харківської театральної школи, в основу якої лягла система Леся Курбаса, показали в суботу на малій сцені обласного муздрамтеатру заслужений актор України Степан Бортнійчук та заслужена акторка України Лариса Курманова. Нагадаю, вони зіграли подружню пару, за плечима якої двадцять п'ять років розлук, зустрічей, зради, щоденної рутини і кохання, а ще життєвої мудрості.
Психологічний етюд «Він та вона» в виконанні Степана Бортнійчука та Лариси Курманової – це широкий діапазон людських почуттів та емоцій, сконцентрований у сорокахвилинному часовому проміжку. І це помножено на справжню, без перебільшення, майстерність заслужених акторів Степана Бортнійчука та Лариси Курманової.
На малій сцені чекаємо, вірніше, нехай наш поважний глядач чекає «Струни серця мого». Теж така психологічна драма Дозорцева. На першій гулі буде йти по-модньому. Такі гарні водовілі наші.
сьомого листопада дев'яносто четверта річниця Жовтневої революції. Вже ціле покоління наших земляків не пам'ятає того часу, коли сьомого листопада було відзначено в календарі червоним, а вулиці і площі навіть найменших містечок були заповнені людьми у святковому вбранні із транспарантами в руках. Так, майже сім десятиліть поспіль цього дня відзначали масштабну перемогу пролетаріату, подію, що відчутно вплинула на хід світової історії. Крах Російської імперії ознаменував народження нової, комуністичної. У цей час в Україні велася боротьба за суверенність. Тоді був обраний перший в нашій історії президент Михайло Грушевський. Проте кількаденна незалежність України фактично існувала лише на папері та загинула у міжусобній боротьбі за владу. Натомість відбулося становлення нового союзу держав за хрестоматійними імперіалістичними законами, централізація влади і ресурсів, однопартійна політична система, уніфікація, запровадження широких повноважень правоохоронних і каральних структур, розширення території. За кілька десятиліть С Р С Р перетворився на одну з найбільших країн світу з високим ступенем централізації та плановою економікою. У наш час День Жовтневої революції відзначають представники Комуністичної партії України та прихильники марксистсько-ленінських ідей. Далі в нашому випуску інформація про погоду, після чого про спортивні досягнення подолян. За прогнозами синоптиків, восьмого листопада на Хмельниччині очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус три, плюс два. Вдень від семи до дванадцяти градусів тепла. У Хмельницькому вночі близько нуля. Вдень плюс дев'ять, плюс чотири. У наступних чотири доби збережеться суха погода. Температура повітря знизиться вночі до мінус двох – семи, вдень від нуля до п'яти з позначкою плюс.
Футзальний клуб Першої ліги України «Спортлідер Плюс» в третьому турі не здобув жодного залікового очка. Хмельничани в зустрічі з лідерами групи А чернівецьким клубом «Меркурій» поступилися гостям майданчику з рахунком два чотири. І завершився шістнадцятий тур чемпіонату України з футболу. Хмельницький «Динамо» приймало енергію Нової Каховки і програли з рахунком один нуль. Турнірна таблиця виглядає так.
Із тридцятьма дев'ятьма очками турнірну таблицю очолює Чернігівська Десна. На два очки від неї відстає клуб Сум, ще на чотири менше у Славутича Черкас. На четвертому місці «Енергія» Нової Каховки. Украгропром Приютівки, Прикарпаття Франківська, Реал Фарм Южного на сьомому рядку, Стрийська скала на щабель нижче, в неї двадцять очок, як і в Одеського Чорноморця два, але вигідніше становище в співвідношенні забитих та пропущених м'ячів. Тернопільська Нива на десятій позиції, після неї Херсонський Кристал. Хмельницьке «Динамо» посідає дванадцяте місце, в клубу вісім очок за дві перемоги, дві нічиї та дванадцять поразок. Після хмельницької команди розташовується в турнірній таблиці Болградський «Скат» Ялпух та Єдність Плисок. І вже визначені дати наступних зустрічей. Приміром, «Динамо» має провести гру сьомого квітня на виїзді зі Славутичем.
Додали очок в останніх зустрічах чемпіонату України гравці гандбольної команди Вищої ліги «Хмельничанка». На ігри приїздили киянки, команда «Університет», які на майданчику виявилися на порядок слабшими від вихованок Ігоря Поварчука.
Дві гри, дві перемоги. Причому без особливої для хмельничанок напруги тридцять два двадцять сім та тридцять три двадцять сім. Забивали дівчата красиво, відбивали теж, бо мали нагоду під час атаки навіть подумати про естетичний бік гри в ручний м'яч. Київські студентки виявилися зовсім не тими суперницями, з якими важко в бою. Підтверджує це і тренер хмельничанок і називає два клуби в західній зоні, зустрічі з якими додають адреналіну і досвіду. І це зовсім не Київський університет.
Тернополь, как и был, так и есть сильный в нашей зоне. И Ровно. Вот это вот две команды, что мы, скажем так, на равных сражаемся.
У групі А, де виступають хмельничанки, тернопільська команда «Економ-університет Енерго» поки що краще. Її гравці з шести турів не мали жодної поразки. Відтак у наших гравців п'ять перемог та одна поразка. Хмельничанка на другому місці в групі. Ще чотири клуби після нашого – це три київські та рівненський. Щодо східного регіону, то там справи інші. У групі Б досить сильні команди. Запоріжжя, Бровари, Донецьк, Харків – підбір вартий уваги.
Задачи-то мы ставим перед, сами перед собой. По крайней мере, сейчас на данном этапе взять, ну, второе место в нашей подгруппе и бороться за первое, шестое место.
Сумнівів, що хмельничанка посяде друге місце в західній зоні, не виникає. І вже після цього, мабуть, і розпочнеться основна боротьба.
Шесть команд в западной зоне, шесть, пять команд в восточной зоне. Первые три команды выходят и сражаются за первое, шестое место.
Решта команд вищої ліги групи А в третьому турі зіграли так. Тернопіль тридцять шість тридцять та тридцять п'ять тридцять один переміг київську спартаківську Д С Ш. Рівне здолало в першій зустрічі кияночку тридцять три тридцять один. Наступна гра закінчилася рівним рахунком тридцять два тридцять два.
Чоловічі клуби ручного м'яча вищої ліги також в вихідні мали ігри. Нетішинський енергетик НАЕК зустрічався з львівським політехніком СКА. Першого дня виграли львів'яни тридцять двадцять шість, а вже другого гравці тренера Олега Каспарова тридцять один двадцять три. Після третього туру наш гандбольний клуб розташовується на четвертому рядку після останніх своїх суперників, які також провели чотири гри, мають одну перемогу, три поразки та два очки. На першому та другому рядках розташовуються запорізькі команди, в яких також аналогічні результати. Шість зіграних зустрічей, п'ять перемог, одна поразка та десять очок в активі. Замикає турнірну таблицю київський клуб «НАУ». Це була остання інформація у нашому випуску. Ми прощаємося з вами. Бувайте!